Війна змушує людей іммігрувати до села. Це Гарбузівка – невеличке село на кордоні Запорізької та Дніпропетровської областей. Місцева жителька пані Олена проводить для нас екскурсію. Раніше жінка жила в Запоріжжі, тепер мешкає в одному з будинків Гарбузівки. Каже, людей тут небагато, щоправда, останнім часом більше переселенців.
По переписі 2001 року було 200, але зараз тут тільки внутрішньо переміщених 40 осіб, біля 40 в цьому селі. З Марганця, з Нікополя, звідти з Запорізької області багато, з Полог їх розселяли, як і в пусті хати, і староста розселяв, так і до родичів до якихось. Хтось знімає тут хати, які стояли раніше.
Одна з таких – родина переселенців з Куйбишева, що в Запорізькій області. Ольга з Іваном виїхали з окупації разом з їх коровою Ялинкою.
Мы ж машину большую нанимали, фуру такую там страшна, большая. Это коров туда, все туда. И мебель, там, ну, все. И хозяйство, и собачки. Все. Так что таке, ну.
Хочете повернутися додому, чи вже треба тут осідати? Бо...
Не, додому не тягне, вже привик тут. А сперва тягнуло, звісно.
Ми вже тут, да.
А зараз роззнакомився. Люди нормальні тут.
Це ж ми купили хату.
Зараз в родини вже чимале господарство – 3 корови та двоє телят.
А чому саме це село?
Це село, ну, по ціні шукали ми. Дуже в городі дорого, під городом, Новослободка дорого, Долинская дорого. Тут как-то цена более приемлемая. И, вы знаете, просторнее для курочки, для коровок.
Простору тут дійсно чимало, деяким хаткам у цьому селі понад 100 років. Їх тут, до речі, називають не мазанками, а топтанками.
Вот такая стена, такая, <laughs> наверное. Топтали, те опалубку делали, не знаю. Ей, наверное, лет 100 уже, наверное. Она обложена была кирпичом.
Таки зручно та затишно, вважає пані Олена.
Тут вольна воля, так? І особливо це стало для нас важливим під час пандемії і під час війни. Бо раніше ми тут тільки вкаливали і гнули спину. А коли такі страшні події з нами почали творитися, то ми тут дихати вільно почали.
Створює затишок разом зі своєю 92-річною матір'ю. Жінки не тільки полагодили в будинку стару піч, а й розписали її в національний орнамент.
Потім моя мама взялася, бо ніхто не хоче глиняну хату білити. Вона взялася, побілила її і розмалювала, бо вона дуже любить. Вона купила петриківський розпис, книжечку, і вивчила. І отут вона розписала, і на кухні розписала, тут розписала. Рушники я в Києві купувала, гуцульські.
На подвір'ях можна зустріти людей різного віку. Ось це пан Василь. Його родина за кордоном, тож пенсіонер переїхав сюди, на землю пращурів.
Аура своя, трудотерапия. Понимаете, здесь для пенсионеров здесь клондайк.
Втім, не втрачає надію і має мрію.
Вот посмотрите и скажите, нравится вам это или нет.
На Хортиці.
Хортиця і обозвать його храмом перемоги.
Мріють тут і місцеві дітлахи.
Що мечтаєш вообще?
Мечтаю стать богатым.
Проте до заможності маленькому селу ще далеко, майже повністю зруйнована інфраструктура, від колишнього сільського клубу залишилися одні стіни. А ще з десяток років тому тутешні творчі колективи були відомі на всю країну, згадують жителі Гарбузівки.
Назвали ми Гарбузівський дивоцвіт. І от ми з цим гарбузівським дивоцвітом попали навіть в Київ. Ми 3 рази виступали в Палаці Україна.
Жителі Гарбузівки певні, підкорять ще не одну сцену. Вони вірять і в розквіт свого рідного села, як і в перемогу нашої країни.
Щоб була найкращою у світі. Ми доказали всім, що таке нація, що таке Україна. Ні одна держава не піднімала такого в світі.
Ірина Головко, Славко Твердохліб. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.